Привіт, мої майбутні клієнти і веб U X U I дизайнери. Портфоліо для веб U X U I дизайнера є дуже важливою складовою. І портфоліо дуже важливо оформлювати правильно, як сам веб-сайт, інтерфейс, мобільний застосунок тощо, так і сам кейс. Саме для цього я хочу порекомендувати до перегляду два корисних і цікавих відео від каналу Макс Шерко та каналу Хроніки веб-дизайнера. В цих двох відео як Ерік, так і Макс розповідають, як правильно оформлювати портфоліо, як спроєктувати саму портфольну роботу, як правильно оформити кейс, яку тему обрати для портфольної роботи, а точніше для вебсайту, інтерфейсу, мобільного застосунку тощо. А Макс додатково показує практичний процес від обрання теми для проекту, її реалізацію у вигляді вебсайту, до проєктування кейсу під цей проект, вебсайт і не тільки. Особисто я дізнався з цих двох відео багато корисного і повчального. Також зробив висновки стосовно свого портфоліо, тож рекомендую ці два відео до перегляду. Їхня назва буде у закріплених коментарях. А щоб дізнатися більше про мене, мою експертність, мої роботи, процеси, послуги тощо, переходьте до мене в інстаграм. А з вами був Дмитро Ішунін, веб U X U I дизайнер. Дякую за перегляд!